В липні Агенція оборонних закупівель оголосила тендери на закупівлю F P V-дронів на ще понад три мільярди гривень. І от що важливо. Вперше закупівля відбулася не за конкретною моделлю дрона, а за визначеними тактико-технічними характеристиками.
Це принципово новий підхід, який відкриває ринок для ширшого кола виробників, дозволяє закуповувати військовим потрібне озброєння, зберігаючи конкуренцію і прозорість. А механізм рамкових угод дозволяє нам проводити закупівлю швидше серед вже кваліфікованих виробників.
Та згодом з'ясувалось, що левова доля з цих оголошених тендерів так і не перетворилась в дрони на фронті через те, що переможець більшої частини лотів відмовився від підписання контракту. Судячи з аналізу тендерної документації, через цю ситуацію військові на той момент недоотримали близько сімдесяти п'яти тисяч F P V-дронів. Йдеться, зокрема, ось про цей тендер на більш ніж два мільярди гривень. Основну частину вісім з одинадцяти лотів на постачання F P V-дронів для сил оборони виграла компанія «Вирій». Але вже за кілька днів несподівано відмовився від підписання семи контрактів.